У залі суду голова Щербанівської громади Ігор Процик. Його обвинувачують у службовій недбалості. Та з цим він не погоджується.
Відбувся басейн, він практично готовий. Трошки нам помішав ковід, війна. Підрядник вже готовий, готує документи на передачу. Можу констатувати факт, що басейн був і заповнений водою, і системи працюють, тому звинувачувати мене в недбалості чи умисних діях, я вважаю, що це недоречно, несправедливо, своєї вини я однозначно не визнаю.
За версією слідства 2019-го голова сільради підписав акти виконаних робіт щодо обладнання та меблів для приміщення басейну у селі Розсошенці, які не встановили. Через це громада зазнала збитків на понад 2 мільйони гривень.
При призначенні покарання обвинуваченому необхідно врахувати характер і ступінь тяжкості кримінального правопорушення, розмір завданих збитків.
За словами прокурора Олександра Савченка, провину голови сільради доводять експертизи, зокрема судово-економічна та будівельно-технічна, а також свідчення людей.
Прошу суд визнати винним Процика Ігоря Степановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді позбавлення волі на строк 3 роки з позбавленням права постійно, тимчасово чи за спеціальними повноваженнями обіймати посади, пов'язані з здійсненням функцій представника влади чи місцевого самоврядування, а також постійно чи тимчасово обіймати орган державної влади.
На думку захисника Олексія Козленка, голова громади не мав контролювати хід будівництва басейну. Це робили уповноважені люди.
Не надано до матеріалів справи доказів про те, що Процик неналежним чином виконав свої службові обов'язки. Не надано доказів, що Процик зобов'язаний контролювати придбання, установлення, запуск, введення в експлуатацію кожного насоса.
Об'єктивно, морально тяжко, тому що я однозначно запевняю, що жодного злого умислу, жодних дій, які би були спричинені на завдання шкоди громаді, не вчиняв.
Наступне засідання, де мають оголосити вирок, відбудеться 27 червня. Нагадаємо, будувати спорткомплекс із двома басейнами у селі Розсошенці Щербанівської громади почали 2017 року, а завершили 2021-го. Витратили на це 55 мільйонів гривень із державного та місцевого бюджетів. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.